Люди до нас звернулися для перевірки. Звертаємося з проханням за перевірку, щоб написати заяву. Як це правильно зробити? Написати заяву, щоб завтра на десять годин людина все-таки зустрілася з нами, показала всі свої правові документи, які в неї є, на будівлю, на землю, на цю забудову, на все.
Е, Ви вважаєте, що тут незаконна забудова.
Люди жалуються. Так.
Так, так. І
Відповідно, треба зареєструвати заяву, провести перевірку, чи цей факт, якщо цей факт підтвердиться.
ми хочемо, щоб він забезпечив нам явку. Або хай участковий прийде, да якусь повістку йому принесе, щоб завтра на десять годин він був.
Вийшов до людей.
Да, до людей все. Я розказав, показав документи.
Ну, дивіться, участковий отримає матеріали
Тут питання не за ці строки, тут питання за
Собак, за
близько десь
собак.
собак.
дев'ятої-десятої години.
То це, що перенести тоді треба цю зустріч, наприклад, на, не на вівторок, а на середу.
Не перше.
Щоб...
Ну, краще було б перенести.
Давайте на середу перенесемо.
Да, розумієте, бо людина повинна отримати матеріал, ознайомитися з ним, ну, відповідно.
Давайте люди згідні.
До того, як народ тут зібрався, значить, він сів в машину і втік від нас. Сьогодні за п'ятнадцять хвилин, як ми сюди прийшли, він чкурнув в гаражі, значить, ми його шукали, не знайшли. О.
Ну, місце проживання в нього якесь є? Це все.
Отут.
А тут він і проживає, так? Да?
Да.
Получається, з гаража собі зробив хату.
Розвівся з жінкою, з гаража собі зробив будівлю, ж кажу, стріляє по ночам собак.
Знаєте, це таке, але люди обурені.
Україна підписала,
Волонтери спасають собак.
Люди обурені за те, що він, він гицель, він вистрелює собак, які чіповані, яких люди кормлять.
Отсюда вивозять собак, прячуть в больницю.
Ось. Є куча свідків, що, що він стріляв собак, і все.
міська рада, депутати зібрались і виділили, значить, вісімдесят п'ять тисяч гривень на
Якщо хтось підпише, що да, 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 все, йому
Коштів для...
стерилізацію е, собак.
взагалі світить тюрма.
Значить, це вже, коли виділені міські гроші по триста гривень на собаку. Це вже міська, ця собака з чіпом, це міська комунальна власність, бо затрачені гроші на налогоплатіння.
Ну, я вас розумію. Я...
Ця людина плює на міську громаду, на депутатів, які це проголосували, і ще відстрілює собак ночами стрілами.
Чіповану собаку.
Тобто це патологічна, патологічний садист, понімаєте, щоб собака
Чип на которой стерилізована.
Гицель народний.
довше, довше мучилась.
Знову ж.
От. І ми зібрали частину доказів. Він сто п'ятдесят собак відстрелив в Смілі і сто п'ятдесят собак відстрелив в Кам'янці.
Звернення були.
У нас ці документи є, ми їх збираємо, матеріали для подачі в суд.
Немає. Всі кліпсовані.
Люди кажуть, що тут ідуть комунікації, він тут забудувався і каже, що мені колись Юрій Іванович Бодров винен гроші, і я тут забудуюсь, тому що я
Угу.
Мільйон гривень.
так хочу.
Ну, ви розумієте, якщо всі гуртом, то щось вийде. Треба працювати гуртом і гуртом, і гуртом збирати докази, понімаєте?
Вийде, ну це ще не всі люди зібрались, повірте мені.
Самі бачите, як.
Все, от ми тому вас і визвали, щоб ніхто не сказав, що ми самоуправством займаємося, розбираємо тут.
Да.
Примір, у нас всього е, два гіцеля засудили, і один із них сидить, а одного зараз судять тільки.
За, за жорстоке поводження.
О. Ну ми засудимо. Я ж кажу, у нас частина документів вже є. Тому що ні одна міська рада не може нанімати людину на знищення, тому що по закону собака ізимається, стерилізується і випускається, якщо нема притулку, а у нас в Умані нема притулку поки що. От гроші зараз облрада виділить чи не виділить.
Зносити самі.
Послухайте мене. Ми місяць назад тому підписалися всі члени кооперативу, не всі, п'ятдесят відсотків, і направили лист офіційний в Державну будівельну інспекцію
Ну, ну.
Ну та що я
Черкас. До сих
Ну, нам не
можу, я ж не
пор немає відповіді, немає.
передавали. Нам не передавали.
То вже більше місяця пройшло.
Ну я ж не знаю, пишіть інспекцію, де письмо. Е, його нам не перенаправляли. Всі на розгляді скарги є, які є, надійшли, вони десь. Ну, питайте, де в них, тут чи пишіть скаргу. А по землі, якщо міська рада, пишете на землю. Якщо самозахват землі, то міська рада має право е, здійснити.
То міська рада, так. Да.
Ну, понятно, понімаєте, по сьогоднішньому законодавству легше всього хапком построїти. Понімаєте, тут ні документів не треба, нічого. А щоб провести перевірку, мене законодавець ставив в рамки. Бо того, що якщо я складу перевірки, людина в суд напише, що я без участі, воно навіть до суда не зайде, розвалиться цей матеріал.
Ні, сюди ще не виїжджав, це тільки на неділю почали.
Не виїжджали, нас створили, ми перебрали повноваження від тієї інспекції. Ми від неї, не- ми відділ міської ради. Та інспекція – структурний підрозділ державної інспекції.
Я, я в шістнадцять годин дзвонив Олейнику, що вивозять метал, але він трубки не взяв.
Сто процентів шиї.
А я приїхав сюди начало седьмого в сарай.
Предупреждали ментів, щоб тут вивозили метал. Предупреждали. Говорили, говорили. Сидить на роботі там скільки там сто чимось чоловік. В шию гнати їх треба, всіх до єдиного.
Побільше свідків, свідків побільше.
Розігнати, набрати з автобусів нову, нову поліцію, це нормально.
Дивіться, дивіться, що я вам скажу.
Доброго дня. Ви сьогодні молодці щось. Може, в натурі поліція, бля? Приїхали, той раз договор ми вас чекали. Дивіться, значить ситуація, де участковий, начнемо з цього.
Ви заявник? Ви викликали слідчо-оперативну групу.
Да, да, да.
Приїхала слідчо-оперативна група.
Да. І ось тут дивіться, ми заяву вже писали.
В склад слідчо-оперативної групи дільничний інспектор не входить.
Я понял. Ви віддільно, да? Ну давайте будемо писати, значить, знову.
Де участковий? Де цей участковий?
На сьогодні був мав бути участковий. В понеділок ми визивали так само е, слідчу оперативну групу.
Да.
Вінницький його фамілія. Він вбиває собак. Є свідчення, просто не хочуть написати. Свідчення катування, там, е, могильники, продавав, фінансували йому навіть за кожне З голову цих собак, відкривав багажник, проплачували деньги. Зараз ми добиваємося того, щоб все-таки вони бо- не боялися дати покази. Ну, це вже буде віддільна історія.
Ви, тридцять, ви коли викликали минулий раз е, групу, ви з заявою звертались про ці ж самі факти?
Да, да, да. По двом фактам. По е, незаконному цьому заволодінню комунальною власністю і плюс бізнесом, е, це металолом. Вони ж ходять, і для чого це все робиться? Тут тишина, тому що ночі бомжі оцей металолом тянуть, крадуть, а він і скупляє, і оце так- такий бізнес процвітає.
То зараз ви повторно хочете зробити звернення, наскільки я знаю.
Да, конечно, конечно.
Просто те звернення, яке, яке було, воно зареєстроване, воно розглядається.
Да, і але саме головне, що нам треба цю особу, він ховається, розумієте, він ховається.
Якщо вас цікавить інформація по зверненню від е, тридцятого, я так розумію, числа, то вам по...
Нам, нам треба зафіксувати, дивіться, факт, ось оцей нам треба зафіксувати, що тут зараз відбувається. Щоб потім не було, що він, він почав вивозити, там був грузовик повністю гружений металолом, і часть уже ці, е, цих доказів, ну, металолом, він вже вивіз, розумієте?
Я понял, що
Добрий день, Василь Васильович. Вас безпокоїть Олексій, є такий депутат Уманської міської ради. Дивіться. Дивіться, ми, находи, ми знаходимося в ДОСах. Тут зібралися жінки, люди зібралися, ще чоловіки зібралися по поводу Вінницького Миколи Івановича, чи Андрійовича, якого зобов'язані ви, як участкові, були сьогодні сюди на десять часов запросити, і, ви, і ваша присутність теж обов'язково, тому що це резонансна справа, тут касається животних.
І законних забудов. А ми тут знаходимося.
Вас ніхто не предупреждав, да? Відкрили кримінальне провадження п'ятдесят третє, по п'ятдесят третє, п'ятдесят третє номер кримінального провадження. І дуже погано, що вище керівництво вас не, вас не цей. Ви можете зараз, ви можете зараз сюди прибути, бо тут люди вас чекають як участково.
Ми не можемо просто повпливати, бо ми не
Добрий день, Василь Васильович. Скажіть, будь ласка, о, щоб люди чули, ви знали про ці події, що тут робиться?
Ну, звісно, ніхто письмово не звертався перед цим з заявами.
Не, не знали. До вас ніхто. Вам керівництво давало вказівку, щоб сьогодні на десять годин да, принести повістку цьому громадянину і доставити її сюди. Доставити, щоб він запросити її сюди на зустріч.
Ну, якби така, якби така була вказівка, то так було б зроблено воно.
Тобто ви не знали нічого. І дивіться, визивали слідчо оперативну групу той раз.
Я про це не знав.
Ця, ця, ця людина, дивіться, ця людина, ця людина вбила більше ста п'ятдесяти собак, це жінки кажуть.
Сьогодні, сьогодні ці матеріали тільки отримані на виконання. Кажу, я просто запитую.
Дивіться, ви дали коментар, ви дали коментар правильний, що ви не знали, вам ніхто не попереджував. Ви б на десять часов, звісно, сьогодні прийшли б до людей, бо це люди тут. Всі досі, так.
Справа в тому, я, я про, це, про, про те, що звернення громадян від тридцятого числа, сюди, що сюди викликалась оперативна група, це було ввечері вже після того, як я був не на роботі.
Да. Угу.
Я поясню, був депутат міської ради Яремчук по даному факту, тому що люди до нього звернулися з письмовою колективною заявою з приводу того, конкретно іменно собак.
І... Ага.
Плюс з приводу металолому і про те, що незаконна забудова.
Да.
Матеріали отримані сьогодні на виконання. По даному факту буде проводитись перевірка.
Раз. Люди всі просили, писали заяву, писали, слідчі ставили підписи, щоб його зобов'язати тут на десять часов бути. Значить, це все було ігноровано керівництвом поліції, так? Тому що вам не сказали нічого.
Ну, я не, я, я, я не знаю, як там, може, може слідчо-оперативна група не передала.
Ну, якщо вам, ну, вам же не сказали, значить було ігноровано, ми розуміємо, що ви...
Ви зрозумієте правильно, якби була мені така вказівка, бо я про це знав.
Ему просто не передали ничего.
Все. Ми вам дякуємо, ми
Ему не передали.
Через, через то,
дякуємо, що ви прийшли і нам дали коментар.
Да. Да, спасибо.
будь ласка.
Хазяїн!
Воно ще вікна відчинені, двері нема.
Ну, можу навіть сказати, що він е, два рази у гаражі при свідках угрожав, і то угрожав, що мої діти сиротами остануться, розумієте?
Ого.
Председателя кооперативу. Він теж співробітник поліції, такий самий.
Да. У гаражі при свідках.
Вот сволочь такая, ты посмотри, что делает, а?
Розумієте?
А я за что и говорила, что его так люди тут досах. То что, он будет нас отстреливать как собаку же?
Він за- общу заяву треба написати, тоді буде ефект.
Писали, уже вторую написали.
Ну то все, тепер треба діяти, перевіряти. Він буде ховатися.
Ховатись.
Він може там стоїть зараз, наблюдає з вікон.
И все. А у него камеры ж, э, он видит на камерах, кто тут стоит.
И всё на- Камеры, да. Це така людинка, він е, дітей, жінок прямо посилає. Мене е, за цю будову скільки посилав.
Дивіться, а, ну ви в курсі діла, ви місний тут, да. Оце законно чи ні?
Ні, незаконно.
І оце незаконно?
Незаконно.
І оцей забор незаконно?
Незаконно.
А, ну то ми розберемо тоді. Я понял.
І це, це незаконно, то незаконно.
Ага.
Явится.
Ага.
У дев'яносто четвертому році ми ста- почали, як ж був живий чоловік, ми почали цей гараж строїти.
Так.
Ми його построїли, а в нього був старий желізний гараж.
Так.
Він мене тоді не трогав нічого. Він вже почав мене трогати, коли в мене чоловік помер, я була ось сама з дитиною. О, зразу він нічого тут не робив. Потім він оцей гараж, ну там всі робили.
Це хто? Скажіть фамілію.
Вінницький Микола. Я йому не розрішала. Оце. Бачите, моя стіна кінчається де? Оце. Е, Оце він, це його гараж.
Це сто тридцять четвертий.
Хто йому дав, а хто йому дав рішення?
А я не знаю, оно його гараж, ось о. Потім ось о він, ну той купив, оце він с- поставив гараж. Оце його гараж, ото його гараж. Ото все надстроєне, це все його. Да, ви розумієте, якби він оце не обстроїв, у мене б не текла, кри- е, ну, конденсата не було. Я знаю, що він колись при Бодрові, він е, був Бодров у власті, і він виграв при Бодрові тендер, і він тоді був гицелем. Він був тоді гицелем, як е, частний підприємець. Він би оце, щоб мене витурив, він би ще поставив другий етаж, і в нього буде особняк. Він такий парень дуже слизький, розумієте? Я йому як кістка в горлі. О.
Це капітальне строїтельство. Как би інспекція до цього. Ну як, ми, да, ми можемо перевірити.
Ні, ви ні, вас визвали ось.
Ось о, забор, так.
Ось Забор і отой забор, отой забор.
Не вопрос.
Бо розумієте,
Ми його пофотографували.
Що там ті подробності?
Участковий стукав тут.
А, не відкривають, так?
Да, позавчора така сама.
Понятно. Якщо в людини немає документів на оце все, то це є пункт один вісім дев'ятнадцять загальноміської програми благоустрою міста Умані, це самозахват землі. Хазяїн не хоче зараз спілкуватись, не хоче виходити. Значить, треба на нього виходити якимось чином, визивати його. Ну, ну я не знаю, будемо стукати, ну не хоче він виходити. Все одно він вийде, правильно? І зайде, буде приймати тут цей метал, чи чим він займається тут, якою трудовою діяльністю. Не сьогодні, завтра, ввечері, вночі будемо приїжджати, а як же? Ну не може оце бути просто так. Ну як, людина сама собі.
Ми зібралися тут сьогодні, всі члени нашого благодійного фонду, ну, в кого була можливість прийти, щодо багаторічної і незаконної діяльності Вінницького Миколи. Багато років він займається відловом так званим тварин. Але хто знає закони, знає, що відлов неможливий, поки в місті немає притулку. Але якби йшлось просто про відлов, ми б, мабуть, мовчали. Але так, як він зараз співпрацює з містом Смілою, є інформація, що з містом Іллінці і з містом Маньківкою, де відстрілює собак, відстрілює препаратами медичними, хімічними препаратами, на що теж має мати ліцензію, якщо він може, в принципі, такою діяльністю займатися. Да? От. І потім їх звозить, теж у нас є інформація, куди, ну ще, на жаль, не перевірена, але ми її перевіримо найближчим часом, просто звалює фактично в яр, і це, це там, ну я навіть не знаю, як це, цю катівню назвати. От, шановний товариш Вінницький, опять же, в кавичках, да, відмовляється, за руку не зловлений і каже, що тварин дуже любить і нікого нічого. Но при особистій розмові, першій нашій зустрічі, він особисто мені сказав, що я буду робити все, що хочу, управи ви на мене не знайдете, і мені ваші тварини не нужні, вони мені заважають. Ну, заважають, тепер уже всі розуміють чому, тому що маємо пункт незаконний, пункт прийому металолому, куди цілу ніч люди з такої сумнівної, скажімо, діяльності зносять металобрухт, і ці тварини гавкали, відповідно реагували люди з найближчих будинків. Да, і, ну, і шановний товариш Вінницький вирішив це зазвичай йому звичним таким способом, він цих собак просто знищив. І навіть знищив декількох тварин тих, які вже були прокліпсовані і про, пройшли міську програму стерилізації. Е, ну, що можу сказати? То, що він розказує, що він ніколи таким не займався і що він святий, от дивіться, є акт на е, виконання, на приймання виконаних робіт за, е, за, за певний період в місті Сміла. Значить, е, собак, найменування, собак, одиниці виміру, кількість, ціна за одиницю і вартість, в принципі, виконаних робіт. Що ми маємо? Ми маємо Собак він відловив сто тридцять одну штуку, да? сто дев'яносто гривень і двадцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто гривень він отримав за свої послуги. Отак от деякі люди, займаючись, е, да, це по кінець п'ятнадцятого року, по, по новий рік. Да? Ми, є інформація, що цей договір є і зараз, але що, на жаль, добути його не так просто з комунального підприємства міста Сміле і остальне.
Якщо вам тяжко самому, можемо допомогти.
Будь ласка.
Демонтувати.
Не треба, я не хочу, щоб мене знімали.
Хіба що ви не хочете? Ви знаходитесь на комунальній власності, це не ваша дорога.
Він може його знімає. Він, він не вас, він, він його знімає.
мене знімає.
Да.
Куда сюди? Я тут стою. Не треба мені вказувати, куди ходити. Шановний, ви що? Е,
Да, ви скажете, да, так як жінці, наприклад.
Да, що ви цього не казали, а так
Та йдіть собі додому, розберемося.
Підете додому,
проблеми.
Скажи, що вот это, щоб не, не загоражував. Я тебе питаю.
Демонтуйте, складіть акуратно. Получите ви рішення добро, дамо ми вам добро, як депутати. Поставите тут все назад, правильно? Я кажу.
Чагарники. Звернувся до Бодрова, кажу, що е, е, дайте в оренду кусочок цієї землі.
Так, дали?
Значить, Бодров каже, що на даний час пиши заяву. Я написав заяву, подав заяву. Всі, які треба, я подав заяву. От. Раз прийшов, два, прийшов, він прислав е, свого заступника.
Коваль. Марков, Марков, да. Марков це дебіл.
Бо я хотів,
На камеру я скажу, Марков дебіл.
Ну я не знаю, хто він не дебіл, я знаю, що він був заступник міського голови.
Хвора людина.
Прийшов Марков, прийшов із Лисогорою,
Ще один дебіл.
от, і
Що з собаками робити?
Собаками людина каже, що більше не буде, не робила і вбивати не буде.
За гроші не вбивали.
І за гроші не було, і без грошей.
Не вбивали собак ви взагалі. То це всі люди це брешуть тут зібрали.
Покажіть, Покажіть, покажіть убиту собаку.
Брехуни. Оце брехуни. Брехуни. Ми їм покажемо. Ми навіть знаємо, куди вже ви складали.
Ви знаєте, що нам за руку не зловили, і так говорите, розумієте? Ви ж просто, ну, це совість треба мати, просто якусь людську.
Якщо я десь
А чого ви тоді боялися появитися два дня вже з понеділка з вами?
Я на роботі був.
Та на якій роботі
Ми теж на роботі, ми приходимо тут, оббиваємо пороги, кажемо.
Ви мене повідомили, ви мене чимось повідомили.
Звісно, повідомили.
Повістку дали. Е, це саме. Як я виїхав,
Ні, ми повістки не даємо. Ми прийшли зустрітися. Дивіться, і надалі. От ми зараз тут вирішимо питання по незаконних цих будинках, будівництву цьому незаконному, да? Надалі залишається ще питання відкрите по тваринам.
Ми вже третій раз прийшли, давай починаємо розбирати. Частично розбираємо, щоб люди побачили вашу добру волю. Бо це все незаконне, дивіться. Оце незаконне. Отут не повинно цього бути, розумієте? Ніяких скащук не буде. Оце знімай, демонтаж.
Розказую.
Ні, то розкажіть людям, мені не треба розказувати. Коли ви розберете майно, от хай люди почують.
Я звернувся до мера, що ви мені...
Та не треба мені мер, мер тут не, не проходить.
Не скаже, ну тут люди.
При чому тут мер? Мер не розпоряджається комунальним майном.
Мер не може вам дати вам дозвіл.
Ну йо-моє, ну це мер розпоряджається комунальним майном, да.
А ну, Вов, набери е, Цибрія, хай поговорить, включимо громку связь, дозволить він чи не дозволить.
У мене, у мене такий телефон.
Хоч, я хочу це почути. Я хочу почути.
О. І каже, що мені, каже, е, Цибрій розрішив, каже, що собі працює і нічого не... не... Чоловіку, хай він представиться, будь ласка, тут куча людей, чоловік тридцять. Ну. Ну, це пан Олександр, міський голова.
Алло. Е, Добрий день. Е, Це Вінницький Микола Андрійович. Ага. Ну, е, я зв- звертався до вас по поводу тої землі, що мені виділив, тобто на- надав усний дозвіл Бодров. От. Ну, ви документально не дали. Ви сказали, по- поки не буде рішення сесії, то працюй. Хорошо. Кому там, що там? Він, він, він не знає, хто я, що я, куди я.
Алло.
Ну, це таке, що я дав. Я зайду до нього, що, якщо воно не це, я.
Я понял. Ну, розбираємо, коротше. Сейчас, або він сам буде, я понял. Так значить він дозволив розбирати. Каже, розбирай. Що розбираємо, чи самі розбираєте?
Значить, е, я сам розберу.
Коли? Коли при людях оце, щоб я лишній раз не їздив, я не буду їздити.
Скажіть про терміни, про терміни.
Значить, на, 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 проти, на протязі місяця, бо там мене.
Коли? Скільки времени? Та ой!
Ні, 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 шановний, ні.
Так, розбираємо, розбираємо.
Е, там мене є. Що, що, там мене є майно.
Протягом місяця це розбираємо. Освободи мені мою землю, оцих людей освободіть, будь ласка.
Я особисто. Ну, мені треба звідти, звідти вивезти майно.
Коли? Коли? Та мені все одно, я туди його не заводив, це ваші проблеми.
Ну, я розумію.
Значить вертольотом, значить буде без забора, щоб швидше виносилось.
Я ос, осво, вивезу там своє майно звідти все, о, на дачу чи куди, і я освобожу територію.
Ні, ні.
Ну що ні, ну,
Ну ні, треба забор звільняти, тоді воно швидше піде. Коли? Коли сроки? От коли це буде зроблено?
ну в ближайший час. Я ж не кажу, що довго. В ближайший час.
Та мені час не треба, у мене це швидко, раз, два і зараз я розберу.
Ну час зараз скільки?
Я поможу.
Ближайший час це зараз вісімнадцять
Безплатно. О, безплатно.
Не надо.
двадцять чотири, в дев'ятнадцять двадцять чотири вже
Безплатно.
Не можна.
розібрано в ближайший час.
Не треба розбирати, я розберу сам.
Та подождіть.
І культурно,
Мам, я знаю.
То я понімаю, я понімаю, але я точно маю таке саме право розбирати його, як і ви.
акуратненько, ну там дрова, там, там, это, там.
Бо воно на моїй, на моїй землі стоїть.
Ні, це, це, це моє майно.
То майно ваше це оце.
Значить,
А чого ви положили на моє майно своє майно?
якщо ви хочете розбирати, принесіть рішення суду, розберу.
А ти що? А ви тоді подайте на мене на суд. Ви що думаєте, що я суда боюсь? А, ти ще погрожуєш.
То я не погрожую, ну так не те саме.
Вперед розбирай. Ще погрози, значить розбирай. Каждый шурупчик, каждый шурупчик на место.
Да.
Свидетели, щоб ні один не згинув шурупчик даного власника цієї.
Я вас, я вас прошу, не лізьте. Я вас прошу.
А ви мені, а я на своїй землі. А ви поставили на мою землю своє майно.
Я вас прошу. Я сказ, я сказав, що заберу.
Заберіть своє майно. А не треба мені одолження робити.
Я найму бригаду.
Коли?
Ну, в ближайших цю неділю я його заберу.
Число кажіть, до якого числа. Давайте, давайте по-нормальному.
Сьогодні перше.
Сьогодні перше. Ну, до якого?
До сьомого числа.
Сьогодні перше.
От числа п'ятнадцяте двадцяте я заберу. Ну я просто
Ні, ну ви кажете одне, а ви, і тут же кажете зовсім друге.
ну, ну, У нас сьогодні, дивись, у нас сьогодні що, середа, да?
Слухайте.
До неділі.
У нас що, це ваші проблеми.
Тут вже не вийде, дрова і все остальне.
Воно стоїть.
Ви Ви пойміть, дивіться.
Нет, это неправда.
Послухайте, послухайте. У вас, у вас немає ніякого вибору. У вас немає вибору, я ще раз говорю. Або ми зараз все розбираємо, забор, показуємо людям, що ми захищаємо людей разом з ними. Або ви нам говорите число адекватне, нормальне, коли цього не буде.
Я До двадцятого Ну я не встигну, просто фізично.
Ні, це не, не Ви-
Треба напрягатися, треба напрягатися.
Я завтра почну вивозити дрова.
Ви включайте в це саме.
Ви на нашому комунальному
включайте
Розбирати треба, да і все.
заробляли весь час гроші, а зараз думаєте, що у вас не вистачає часу.
Все своє майно.
Та мені взагалі не цікаво нічого. Ну.
Хлопчик.
Я сказав,
А по собакам то взагалі віддільна історія. Тільки будуть свідчення, взагалі, це буде жорстко. Мало того, показали приклад іншим так робити, щоб вони інші захоплювали. І хотіли б розтворитися в цьому.
І ви ще зберіть.
Володимир.
Володимир, я не розумію, чому ви так
То ми ж не можемо ніяк договоритися, ви довго розбирати хочете. Я вам хочу допомогти. Скільки?
Воно має бути з намордником. Ні, значить...
Та ви пойміть, що це... Я ж вам не кажу, скільки ви вже должні за цей час, що ви користувалися нашою землею. Я ж вам не кажу, я ж вам рахунок не, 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 не висуваю. А ви мені кажете, що в мене багато, мені багато времени надо. Надо різко, день і ніч, так як у вас день і ніч приносять сюди металолом, так день і ніч вивозьте.
Не приносять.
Да.
Я металолом не приймав.
Е, скільки, скільки времени?
Я, я бачу тиждень, до сьомого числа.
Тиждень, це, ну, це вже...
До сьомого числа включно. все.
Я, я просто фізично.
Ну, це не
То значить, починаємо сьогодні.
Людям роздайте.
Починаємо
Розложіть, що воно вам заважає. Хай люди розберуть.
Акт про виконані роботи в Смілі. За одиницю сто тридцять одна тварина відловлена. Да? Почекайте, почекайте. сто дев'яносто гривень за одну одиницю, і товариш Вінницький отримав у нас двадцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Це ми не заробляємо на собаку.
А податки скільки сплатив?
Чекайте, чекайте, почекайте.
Податки не надо.
Почекайте, яка різниця? Ви кажете, ви собаками не займаєтеся, не зачіпаєте. Ось, будь ласка, акт виконаних робіт. Зараз я вам покажу договір.
То це що, противозаконно?
Почекайте.
Раз є договір.
Да, на даний момент, да, представляете?
То зараз так. А тоді, коли можна було, то це
А противозаконно буде, якщо вас хтось кастрирує, ніхто не буде знати, хто це зробив. Противозаконно буде?
Дети вырастут на вашем примере.
А я
Ну як не надо? Ну це ж моє майно. Ну майне моє майно.
Не надо, я тебе прошу, не надо.
Та що не надо?
Я тебе прошу, не надо.
Та я маю повне право розбирати.
Я тебе прошу, не надо.
Та що не надо? Я не чую адекватних це.
ви, ви йдіть на- ви йдіть.
Як тобі не надо? Не Надо, Федя, Надо, Федя, надо.
Шановний, ви йдіть на угоду. До сьомого числа ми приїжджаємо, забора нема, майна нема. Якщо ні, зараз забора нема.
До сьомого числа.
Не заставляй мене взяти.
Ну, постав, остав. Що?
Руку, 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 руку.
Що заставляти? Що заставляти?
Ну для чого ти робиш?
Кажи, да, до сьомого числа зроблю перед всіма.
Руку. До сьомого числа влаштовує?
До сьомого числа.
До сьомого числа, Вова, все, влаштовує, до сьомого числа. Чули всі? До сьомого числа людина зобов'язалася. Забора нема, майна немає тут. Далі продовжуємо.
Якого году? Все на камері записано.
Далі, далі суддя Смілянець буде і все остальне.
Хорошо, если седьмого числа этого, если седьмого числа это не будет сделано дальше.
Мы приезжаем, разбираем сами все.
І потім
Форма одежды,
Ну мы уже разбираем.
тільки потім буде іще хуже.
форма одежды рабочая.
седьмого числа встречаемся здесь. Время давайте уточняем. Давайте шестнадцать ноль ноль, седьмого числа. Здесь.
Ну а це тут все нормально з документами, це все добре?
Тут судья Смілянець. Тут нормально.
Тут суддя Смілянець, да.
Да, ми цю тему піднімемо, да.
Смілянцю розбирати?
Да, ми цю тему піднімемо, да.
А, Смілянцю розбирати, я понял. Це друга серія буде. Ви маєте зрозуміти собі, затямити всі, що зараз люди помінялися.
Да, це буде друга серія.
Подивіться, скільки людей небайдужих. Да, може не всі такі трошки сміливі, але помінявся народ. Понімаєш, поміняв. Він не буде терпіти, коли його ламають через коліно.
Я повірив, повірив міським властям, які мені сказали, що займайся, ми тебе, поки буде рішення, поки буде е, бумаги по землі, займайся. Я повірив їм.
Ну, я, якщо чесно кажучи, то це вражаюче, то, що ви говорите.
Хто сказав? Бодров. Раз.
Ну, Бодров.
Прийшов Марков, отут мені шагами відміряв, роби таку і таку. Все. Прийшли,
То чого ж вони жодних документів не дали?
прийшли,
Жодної е, угоди про оренду землі.
А за що це вони такі добрі до вас?
то не могли дати в оренду, вони зараз не дають, бумаги мої там знаходяться. Не можу дати, тому що нема.
То не треба будувати, якщо не дали. Ну, не можна так.
Я спитав, чи можна. Став. Тому що в мене. Е,
Ну, то хай тоді вони і, за... і розбирають, вам допомагають.
ну,
Привеземо Бодрова з собачкою, хай собирає.
Подождите, а вы платили за аренду земли?
Та ні, ну як.
та для того, щоб платити, треба за що платити.
Я с вами ругалась. Вы мне ответили, я цитирую практически дословно. Пошла, ну, в сексуальное путешествие, да, там, я не буду повторять, мне понравилось, я люблю, когда меня посылают.
Це, це ваші догадки, я таке не міг сказати.
Ну, нет, вы мне лично в глаза сказали это. И вы мне сказали, шановный, ну, я, может, и пожилая, но маразма-то у меня еще нету, с немцем я еще встречусь. Вы мне сказали, что в этом городе у вас все куплено.
Я сказав.
Да, вы мне сказали в глаза.
Це ваші, це ваші догадки.
Та не догадки.
Ну, значит,
Ви мені сьогодні сказали, що я прийшла і вас оскорбляла. Такого не було.
Оскорбили мене.
Як? Скажіть, ось люди стоять, скажіть, як я вас назвала.
Ви мене оскорбили.
Я вас попросила, будь ласка, шановний, ми вас скільки років не трогали. Не зачіпайте одну єдину собаку.
Я сказав, не трогай її.
Оцю. Ви мені сказали, що?
я ее убью.
Мені похрен, що ти мені говориш, не читай мені моралі, я що хочу, те зроблю, того що я бивший участковий і мені на все плівать. Це ваші були слова. Отам на заборі ви сиділи. І не, я вас прошу, зараз при людях, ми, я знаю, що ми нічого не можемо довести, я знаю. Але, будь ласка, всі, хто знають мене, я ще жодній людині неправди не сказала.
Вот это вот, к сожалению, что бездоказательно.
Хорошо.
А ви безсовісна людина, тому що займатися таким, Безсовісна, я вам не це не оскорблення, це констатація факту.
А чого ви мене оскорбляєте?
Таким годами займатися е, по локті е, крові на руках, хай тварин. Але людина, яка здатна вбити сьогодні тварину, завтра може вбити людину. І це, оця земля, це нас не стосується. Нас стосується тільки собак. І повірте, якщо ви думаєте, що поки за вас за руку не зловили, то ми зловимо вас за руку, шановні.
Земля вас Теж стосується.
зловимо. Ну, да.
Вас стосується.
Тому що якби не оці наркомани, що вам приносять сюди металобрухт, ви б собак тут не відстрелили, бо вони гавкають і мішають не спати вам, шановні, а мішають незаконною діяльністю займатися.
Я чимось займався, то собаки мішають.
Я ж кажу, з- незаконною діяльністю ви займались тут, і вам собаки мішали. І за того ви їх... Ну, ми надіємося, що все-таки суспільство вплине, і рано чи пізно ми пана Вінницького зловимо за руку, і він понесе відповідальність. На жаль, не так багато людей в Україні ще вже понесли за катування тварин відповідальність. Але ми надіємося, що пан Вінницький буде одним.